Доброго дня. Зменшення ціни на хомут з прокладкою два дюйма і хомут з прокладкою три дюйма. Ви написали на месенджері, ми прислухалися і дали для вас дуже хороші ціни. два дюйма хомут з прокладкою буде коштувати сьогодні сто тридцять гривень. Хомут з прокладкою три дюйма буде коштувати сто вісімдесят гривень. Я проговорив ті ціни, тому що ми для вас зробили отаку позицію п'ятсот клампів двойок і п'ятсот клампів тройок. Тобто ми поставили лічильники на сайті, і коли закінчиться, от, допустимо, та кількість, я думаю, це нормальну кількість ми вам виділили для того, щоб ви могли собі, тобто, щоб багато людей могли собі докупити таке кріплення, якщо ви е, та якби модифікуєте своє обладнання, а зараз люди іменно тим і займаються, тобто докупляють якісь вузли, і їм завжди треба отаке кріплення. Дуже надійне, дуже е, зручне, е, нержавійка триста четверта харчова, тобто ну, е, суперова, е, та якби я вважаю, пропозиція для тих людей, які е, хочуть собі щось зробити і доробити в, сво-, в своєму обладнанні. Е, Сайт олег карп крапка ком, рубрика «Вузли та комплектуючі», і от там можете собі заказувати отакі хомути з прокладкою. На сьогодні ми робимо тільки поки що на двойку і на тройку. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі.